Надають психологічну, юридичну та соціальну допомогу. Нещодавно у Хусті відкрилася філія ветеранського простору «Вдома». Сюди можуть звертатися військовослужбовці та їхні рідні.
Звертаються до нас в основному військовослужбовці, які звільнені, відпустки приїжджають, чи ну, так заходять жінки, матері загиблих і пропавших безвісті. Ну, чим можемо, стараємося їм допомогти у пошуках. Основна проблема наших військових, чому вони до нас звертаються, це іменно моральна підтримка їх, також супроводження їх по, для оформлення всіх документів.
Найчастіше військовослужбовці звертаються за психологічною та юридичною допомогою. Також тут ветеранам допомагають з працевлаштуванням. Пан Ярослав каже, вже вдалося працевлаштувати більше десяти осіб.
По мірі можливості влаштовуємо їх на роботу, щоб не замикалися в собі. Більше якби сотні військовослужбовців, сто сорок, точно не пам'ятаю, проанкетованих. Не завжди люди хочуть анкетуватися, бо думають, що це щось, ну, одним словом, але звертаються кожен день.
Працівники закладу також ветерани. Пан Андрій каже, колишні військові найкраще розуміють потреби побратимів і як їм правильно допомогти. Тут надають допомогу рідним військовослужбовців та зниклих безвісти.
Дітей відправляємо багато так, ну, через нашу організацію допомагаємо, відправляємо на Європу. Ветеран ветерана може поняти. І так практично все якісь, хочемо тепер зробити туристичні такі походи по горах. Тепер будемо організовувати.
Якщо ветеран не може прийти до простору, тоді консультанти їдуть анкетувати військовослужбовців додому, допомагають у оформленні необхідних документів, пільг та посвідчень. Для того, щоб звернутися до консультантів, необхідно мати паспорт та військовий квиток.
Здебільшого надаємо консультації і співпрацюємо з соцзахистом, тобто ми його скеровуємо, куди йому йти, як йому це робити. Якщо у нього якісь проблеми, ми допомагаємо йому їх, ну, вирішувати. Тобто більше у нас якби консультацій. І хто інвалід, втратив кінцівки чи ще щось, то ми їх супроводжуємо. Чи до нашого Хустського Т Ц К для оформлення там направлень по шпиталях.
За словами керівників, наразі заклад працює над покращенням співпраці з психологами, аби мати змогу надавати кваліфіковану психологічну допомогу ветеранам та членам родин військовослужбовців.